З вечора без опалення, води, електроенергії та зв'язку. Така нині ситуація в одному з районів Кривого Рогу після масованого обстрілу безпілотниками. Від самого ранку біля супермаркету черга. Місцеві прийшли підзарядити гаджети. Лариса каже, через обстріли майже не спала. Прийшла за продуктами та чекає, коли звільниться розетка.
Ну, я вот заняла очередь, но людей очень много. Там всего лишь 5 розеток. Світла нема зовсім. Батареї ледяні, холодні. Вони ж бомблять, літали шахеди і жужжали, я їх бачила. І не один.
У пункті незламності заряджає телефон та павербанк Дмитро. За ніч вони сіли, каже, вдома немає світла та води. Запаси зробити не встиг.
Невідомо, коли з'явиться світло. Як ближче до школи було звернутися до цього пункту, то звернувся сюди. О 8, приблизно 9 години вечора вже не було світла, а далі зникла вода та опалення.
Люди тільки почали звертатися на ранок, почали приходити вночі, от нікого не було. Пункт незламності працює цілодобово. З 8 ранку 4 людини прийшли вже зарядити свої гаджети. На даний час у дітей канікули, навчального процесу немає.
Не пішов до садочка трирічний Павло, каже його мама Яна. Додає, пізно ввечері вихователька написала, що заклад працюватиме дистанційно.
Ціла ніч у нас була в коридорі проведена. В садочок ми не ходили, тому що там немає опалення, ні світла, нічого. Зв'язок поганий з вчорашнього вечора. Дома немає ні світла, ні опалення, вода є. Одягаємось тепліше, тому що холодно.
Погано, що там опалення нема. Оце. Свет у меня LED-лампы, LED-ленты все, ну, в квартире. Газ спасает, то, что во всяком случае есть что кушать, можно приготовить.
За даними керівника Ради оборони міста Олександра ВІлкула, станом на 12 годину без електропостачання майже 39 тисяч абонентів у трьох районах Кривого Рогу, близько 2,5 тисяч без тепла. Воду подають за допомогою генераторів. Наталія Качуровська, Микола Домашов, Суспільне новини, Кривий Ріг.